Одеса – це завжди більше, ніж просто місто. Її історія народжена на перетині моря і степу, вітрів і культур, українського ґрунту і колоніальних проєктів імперій. Це місце, де пам'ять зустрічається з вигадкою, а міф часто затьмарює реальність. Коли ми говоримо про Одесу, ми говоримо не лише про географію, а й про образи, що були створені довкола неї – у літературі, музиці, а особливо в кіно. Кіно ХХ століття зробило з Одеси не просто локацію, а символ. Символ, який на різних етапах служив різним політичним завданням. Російська пропаганда, спочатку радянська, а пізніше й пострадянська, використовувала Одесу як екран, на який можна було спроєктувати будь-який потрібний наратив. В цій системі Одеса існує як місто революції, як бандитська столиця, як перлина біля моря з характерним одеським гумором, але не як частина українського культурного поля. І наше завдання сьогодні – розібратися, як саме це сталося і що означає повернути Одесі її справжнє обличчя в кіно. тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Одеса стає одним із головних кіноміст Східної Європи. Тут працює Всеукраїнське фотокіноуправління. Унікальний експеримент, який мав на меті створення українського кінематографа з власною мовою і власними образами. Першим директором Одеської кіностудії стає Михайло Капчинський. Його каденція тривала з тисяча дев'ятсот двадцять першого року по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. І він описує цей період свого життя в тексті «Біля Чорного моря», який написав з часом. Саме за час правління Купчинського Лесь Курбас знімає свої перші короткометражні фільми на кіностудії. Фільми вуфку тисяча дев'ятсот двадцятих років були надзвичайно сміливими. Вони поєднували авангардні прийоми, етнографічні мотиви, експерименти з монтажем. Одеса у цих роботах була не колоніальною декорацією, а живим простором, українським, поліфонічним, відкритим. Вендета Курбаса, Сумка дипкур'єра, Ягідки кохання, зрештою Звенигора Довженка, Злива Івана Кавалерідзе – це був час розквіту саме українського кінематографа. Звісно, в ранніх роботах були впливи Голлівуду, того ж таки Чарлі Чапліна. Але кіно розвивалось, шукали свою мову і питомо українські архетипи.
Більшість фільмів того часу було вилучено та знищено радянською владою через зміну ідеологічного курсу комуністичної партії. Відтак історія ВУФКУ виявилася короткою. Уже в середині тисяча дев'ятсот двадцятих років радянська влада централізує кіно, і ВУФКУ поступово перетворюється на підрозділ московської кіноіндустрії, а потім взагалі зникає. Разом із цим відбувається і культурне витіснення. Українська Одеса зникає з екрана, поступаючись місцем міфам імперії. Етапним став тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, а саме фільм Сергія Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін». Це фільм, який вважається одним із найвпливовіших в історії кіно ХХ століття. Його кадри розбирали на лекціях у Парижі, Лондоні, Нью-Йорку, а сцена на Потьомкінських сходах увійшла до канону світового монтажу. Безперечно, Ейзенштейн добре знав свою справу і ремесло. Він монтував атракціон, який мав не так розважити, як шокувати тогочасну публіку, і йому це вдалося. Але чим це стало для Одеси? Фільм Ейзенштейна створив грандіозний міф. Одеса у цьому міфі – це російське місто, частина імперії, яка стає колискою більшовизму, а Потьомкінські сходи стали сакральним місцем культу радянської людини. Знятий до двадцятиріччя Першої російської революції тисяча дев'ятсот п'ятого року, а прем'єра відбулася у Москві вісімнадцятого січня двадцять шостого року. І це той самий період, коли на Одеській кінофабриці велась підготовка до зйомок фільму Пе Ка Пе, в якому генерал армії У Ен Ер Юрій Тютюнник грав карикатуру на самого себе. Це саме той період, коли українізація регіону активно згорталася, а з українців масово робили ворогів народу. В цей же період на кіносцену виходить «Беня Крик», радянський німий фільм, зафільмований режисером Володимиром Вільнером за мотивами одеських оповідань Ісака Бабеля. Тут також варто згадати фільм «Шведський сірник» Леся Курбаса, поставлений у тисяча дев'ятсот двадцять другому році і заборонений цензором. Він був перемонтований у двадцять шостому, а заборонений він був цензором через те, що в сюжеті висміювалися росіяни. І саме цей фільм, за свідченнями Івана Кавалерідзе, був одним із факторів обвинувачення Леся Курбаса. До речі, саме Бабель переписував сценарій Джиммі Хіггінса, який мав ставити як кінорежисер Лесь Курбас. ВУФКУ підписало з ним контракт на цю постановку у двадцять четвертому році. Але, як то кажуть, не склалося, тому що Курбаса поступово вже затискала радянська цензура.
Після тисяча дев'ятсот тридцятих років Одеса в кіно остаточно перестає бути українською. Радянська пропаганда свідомо стирає національний контекст, місто показують як космополітичний порт, як веселу південну Вавилонію. Змішання мов і підлаштовування їх під російські лекала подають як нову одеську мову. Кожен, хто вважає себе патріотом міста, скаже: «Я знаю ще й одеський язик», що б це не значило. Це, звісно, було частиною ширшої стратегії Російської імперії. Насправді ж, так звана одеська мова була інструментом підкорення. З неї зробили головний одеський бренд у кіно та літературі, перетворивши на карикатуру, в якій усі національні голоси були підпорядковані російському наративу. Така одеська мова стала зручною формою, щоб приховати багатокультурність міста і водночас нав'язати російську як мову домінування, де сміх і жарт працювали як маска асиміляції. Інші ж просто виконували роль обслуговуючого персоналу, тітки з привозу, веселого хохла з порту, ворога народу і так далі. Українська ідентичність небажана, бо нагадує, що Одеса не лише порт імперії, а й місто української революційної традиції та культури. В той же час формується ще один стійкий екранний міф – Одеса як місто злодіїв, контрабандистів, веселих аферистів. Це була своєрідна альтернатива революційній героїці Ейзенштейна. Якщо у тисяча дев'ятсот двадцятих роках Одеса асоціювалася з боротьбою проти царизму, то вже трохи пізніше, не без впливу Бені Крику та Бабеля, місто перетворюється на напівказковий простір бандитської романтики. У комедіях і пригодницьких стрічках радянського періоду проступає специфічний, знову ж таки, одеський колорит, але цей колорит цілком побудований на російському жаргоні з домішками кримінального лексикону та псевдоєвропейських інтонацій. У цих фільмах Одеса постає не як живий урбаністичний простір із власною історією, а як театральна сцена для нескінченних авантюрних сюжетів та соцреалістичних замальовок про життя радянської людини. Вулиці, двори й порти Одеси перетворюються на декорації, де мешкають веселі шахраї, кмітливі, хитрі, завжди з іронічною реплікою на поготові. Усе це створювало образ міста як радянського Марселя чи навіть Гавани за залізною завісою. Глядачі мали впізнати в Одесі простір, де злочинність поєднується з гумором, а кримінальний світ романтизується. Цей образ поступово виходить за межі кіно і стає частиною ширшої масової культури Радянського Союзу.
Одеський гумор перетворюється на культурний бренд, але важливо підкреслити, цей бренд був сконструйований за російськими лекалами й повністю витісняв інші голоси міста. Він підкреслював багатонаціональність Одеси, але лише в декоративному сенсі. Таким чином, у свідомості радянського і пострадянського глядача закріплювався дуже специфічний міф – Одеса як територія сміху і злочину, де не існує ані української пам'яті, ані української історії, ані української культури. Це місто начебто веселе й колоритне, але насправді позбавлене власного голосу, і саме в цьому була одна з головних перемог імперської пропаганди. У пострадянський час ця лінія лише посилюється. У двохтисячних роках виходить серіал «Ліквідація», який став справжнім хітом. Це розповідь про Одесу сорокових, місто, місто криміналу і справжніх мужиків. В основі сюжету лежить боротьба радянської влади проти бандформувань в Одесі після Другої світової війни. Але придивімося уважно, у цьому серіалі Одеса знову є виключно російською. Місто показане як перлина російської культури, як простір, де панує велика вітчизняна ностальгія. Для російського глядача це був ідеальний сюжет. Місто, де завжди було по-російськи весело, де немає українського контексту, де історія подана з точки зору переможців. І цей міф активно експортувався назовні. Феномен ліквідації полягав у тому, що він не лише закріпив старі радянські кліше, а й модернізував їх, зробивши привабливими для нового покоління глядачів. Стильна картинка, харизматичні актори, атмосфера післявоєнного нуару. Усе це захоплювало і створювало відчуття, ніби ми дивимося велике мистецтво. Але за цією естетикою ховалося головне – ідеологічне відтворення міфу про російську Одесу. Серіал працював на кількох рівнях. Він відбілював радянську владу, показуючи її як єдину силу, здатну навести порядок. Не менш важливою є й те, що е, ліквідація стала медійним експортом. Серіал показували далеко за межами Росії. Це вже була не українська Одеса, навіть не радянська у вузькому сенсі, а відшліфований продукт руського міра, який подавав місто як спільну спадщину Росії та світу. Так, Одеса на екрані остаточно закріплювалася не як український південний центр, а як екзотична провінція імперської культури. Ліквідація працювала за тим самим механізмом, що й сучасні російські фільми та серіали про війну. Вона брала історичний період, травматичний, складний, Одесу після сорок п'ятого року, місто руїн і голоду, місто повернених фронтовиків і підпільних банд, і перетворювала його на видовищну арену імперського наративу. Точно так само сьогодні російська індустрія знімає десятки проєктів про захист вітчизни, про С В О і так далі. Там теж є харизматичні свої персонажі типу брата Балабанова, там теж стирається локальний контекст, там теж на перший план виходить картинка порядку, який приносить Москва. Як і ліквідація, нові воєнні серіали створюють відчуття високої якості, стилізації, правдивої реконструкції. Вони апелюють до ностальгії, до відчуття своєї історії, яку треба пам'ятати, але за всіма цими естетичними шарами ховається та сама функція – легалізувати насильство імперії, представити російську присутність як єдину легітимну, витіснити місцеві голоси. І якщо в радянських фільмах та серіалах українців або просто не існує, або вони виставлені комічними чи ворожими, то в новітніх воєнних стрічках українців показують уже відкрито як нацистів чи ворогів. Механізм той самий, лише риторика стала жорсткішою. І саме тому ліквідація виглядає сьогодні не невинною ностальгією, а своєрідною підготовкою до теперішньої війни. Вона натренувала глядача сприймати Одесу та й ширше Україну як територію російської історії, де не існує українського права на власний голос. Цей екранний міф став фактично фундаментом для сучасної пропаганди, що виправдовує агресію й окупацію. За майже сто років вибудувалося чотири основні лінії наративів. двадцяті – Одеса революційна, п'ятдесяті шістдесяті – Одеса пригодницька й історична. Звісно, в цей період були присутні фільми, які змальовували життя радянської людини в класичному соціалістичному ключі, але це тема для окремої розмови. тисяча дев'ятсот сімдесяті вісімдесяті – це період Одеси гумористичної, двохтисячні – Одеса кримінальна і ностальгійно російська. Броненосец Потьомкін, Беня Крик, Неразлучные друзья, Интервенция, Улыбка Бога или чисто одесская история, Ліквідація, знову ж таки, Огни притона, Одеський пароход. Цей список демонструє, як російські та радянські фільми десятиліттями формували стійкий набір міфів про Одесу: революційна, бандитська, кримінально-романтична та гумористична. І майже завжди без українського голосу. Одеський пароход. Що це таке?
Михайло Жванецький став одним із символів радянської та пострадянської Одеси. Але його образ теж працював в рамках імперського конструкту. Він будував свої монологи на одеському гуморі, інтонаціях, які вважалися унікально одеськими, своєрідний голос міста. У дев'ятнадцятому році на російському телебаченні вийшов фільм «Одеський пароход». Він подавався під соусом «ностальгія за справжньою Одесою», містом гумору, яскравих характерів і мудрою іронією, яку уособлював Жванецький. Насправді ж він продовжував ту саму традицію, що й радянські проекти – показувати Одесу виключно крізь російськомовну призму, без контексту її багатокультурності, і все було зведено до карикатурних одеських типажів. Стрічка знову підкріплювала імперський міф «Одеса як перлина російської культури та столиця гумору», що нібито існує лише в російському культурному полі. Одеський пароход став сучасним прикладом використання одеського міфу в пропагандистських цілях. Він нібито вшановував творчість Жванецького, але водночас цементував картинку Одеси як російськомовної і споконвічно радянської. Одеса у радянському та російському кінематографі була зібрана з уламків різних жанрів і стилів, але завжди під одним кутом – імперським. Завдяки Ейзенштейну світ дізнався про Потьомкінські сходи, монументальний символ революції, вирваний із місцевого контексту і піднятий до рангу всесвітнього міфу. Завдяки радянським комедіям масова свідомість запам'ятала одеський акцент і нескінченні єврейські анекдоти, які з часом стали майже, ну, майже неофіційним брендом міста. Хоча самі одесити, особливо українці, часто не впізнавали себе у цій карикатурній масці. А вже в пострадянську добу телевізійні серіали додали ще один шар – бандитський колорит. О, місто злочинних угрупувань, харизматичних шахраїв і кмітливих аферистів. Всі ці образи були ретельно сконструйовані і закріплені десятиліттями пропаганди, щоб утвердити імперський наратив. І цей міф працював, та й працює зараз напрочуд ефективно. Його перейняли не лише радянські і російські глядачі, а й світове кінотовариство, яке десятиліттями сприймало Одесу виключно крізь ці образи. Кіно завжди було інструментом боротьби за пам'ять. Одеса у російському і радянському кіно – це приклад того, як місто можна перетворити на декорацію для чужої ідеології. Одеса стала не так мистецьким образом, скільки політичним інструментом. Додам два фінальні речення для, до цього есе. Саме тому повернення Одеси у власний український культурний простір є не лише питанням мистецтва, кіно зокрема, а й питанням історичної справедливості. Щоб відновити справжнє обличчя міста, необхідно творити нові образи Одеси – вільної, багатоголосої, української.